Погані новини для студентів, які хочуть отримати відстрочку від мобілізації. Якщо ви отримали диплом бакалавра та вступили на магістратуру на основі ПЗСО та НРК5, ви не отримаєте відстрочку. Такі роз'яснення надало Міністерство освіти, так як це є порушенням послідовності, а саме поточне навчання за освітнім ступенем магістра на основі ПЗСО або НРК5 за наявності диплома бакалавра. Наприклад, здобувач освіти у 2023 році здобув диплом бакалавра, а у 2024 році вступив для здобуття освітнього ступеню магістра на основі ПЗСО. У довідці буде зазначено «ні, порушує». Так що таке ПЗСО? Це загальна середня освіта, та на основі ПЗСО можна вступати як до закладів передвищої освіти фахових коледжів, так і вже й до закладів вищої освіти, різноманітні коледжі або університети. Вступ на навчання для здобуття ступеня вищої освіти можливий на основі повної загальної середньої освіти. Перелік спеціальностей для вступу на основі ПЗСО зазначений в 266 наказі МОНу. Якщо в правилах прийому ви бачите вимогу для вступу НРК 5, то ви маєте розуміти, що це рівень молодшого бакалавра та фахового молодшого бакалавра, який можна здобути у фахових коледжах чи у звичайних коледжах після 9 чи 11 класу. Таке цікаве роз'яснення від нашої влади. Хто не буде мати право на відстрочку? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо у вас є інші питання по навчанню та по відстрочці, можете задавати їх в коментарях, а ми їх розберемо. До зустрічі!